Перед тим, як здійматися на стіну, переконайтеся, що драбина приставлена до правильної стіни. Потрібно долати перешкоди, які йдуть на шляху. Процес досягнення цієї цілі, результат досягнення цієї цілі і лишає за собою постелю. Потрібно бути впевненим в правильності своєї цілі. Намаскар, друзі, принципи успіху в матеріальному житті і в духовному одні і ті ж. Якщо ти досягнув успіху в медитації, ти досягнеш успіху в будь-чому, що б це не було. То дивіться до кінця і ви зрозумієте, як досягати успіху у всьому, тому що йогін Шива, величний, дав сім секретів успіху. Один ми вже розібрали, зараз буде другий. І другий полягає в тому, що потрібно бути впевненим в правильності своєї цілі. Тобто, що ви рухаєтесь правильним шляхом. Чули, можливо, таке, що перед тим, як здійматися на стіну, переконайтеся, що драбина приставлена до правильної стіни. Який сенс підніматися по драбині, яка веде не туди? От потрібно впевнитись, і тоді ви досягнете успіху. Коли ми впевнились в цілі, ми поставили правильну ціль, ми йдемо туди, ми тоді застосовуємо перший секрет успіху. Дивіться попереднє відео. І перший секрет успіху говорить про те, що потрібно долати перешкоди, які йдуть на шляху. Тобто, якщо у вас ціль правильна, тобто, розумієте, вона вам дає сили, ви розумієте, от оце моє, будуть з'являтися перешкоди. Те, що вам завжди буде круто, завжди ви будете щасливі від цієї цілі, що ви це робите, це неправда. Будуть різні моменти, будуть важкі моменти, будуть моменти піднесення, тобто будуть різні перешкоди, головне ці перешкоди долати. Головне вставати на один раз більше, ніж ви падаєте. Це є перший секрет успіху. А другий, от як все-таки визначити, що ціль правильна. Відносно чого ми міряємо? Все в житті відносно, так? Наш канал про духовний розвиток. Я щиро вважаю, що це найголовніше, що є. І відносно цього потрібно міряти. Чи ця ціль, тобто процес досягнення цієї цілі, результат досягнення цієї цілі, чи він веде мене до духовного розвитку, чи до духовної деградації. І не тільки мене, але й всіх навколо мене. Друзів, родину, знайомих, взагалі всю планету, всіх живих створінь. Чи від того, що я буду займатися цією роботою, всі отримують бенефіти, так, духовні? Чи тільки я? Чи, можливо, і я не отримаю, так? Тому що можна бути успішним, але своїм успіхом, знаєте, є от таке от, людина йде і лишає за собою постелю. Є картинка, ти йдеш, йде людина по траві, і де ступає, там зразу сухо все стає. Все вимирає, це смерть за собою людина лишає. Це один тип. А другий тип, інша картинка. От де постеля, і де людина. І там, де вона ступає, появляється трава, квіти ростуть. Можливо, бачили таке? Потрібно бути от таким от типом людей, щоб ми лишали за собою шлейф добра, радості і процвітання. Якщо ми йдемо духовної цілі, це обов'язково станеться.
У нас є другий урок медитації, гуру мантра, тобто це така мантра, яка перетворює все навколо божественний нектар. Називається Мадувідя. Маду – це солодке, віддя – знання. Солодке знання. Солодке знання воно тим від того, що ти бачиш у всьому проявлення вищої свідомості. Коли ти не подивишся, все проявлення вищої свідомості. Все проявлення любові. От така в тебе ідеація. Якщо все проявлення любові, ти не можеш робити нічого поганого. Автоматично, якщо ти бачиш в кожній людині брата, сестру, в кожній тварині також, це теж мої молодші брати, молодші сестри. Так, весь світ – це моя сім'я. Ти будеш всіх любити, ти не можеш вибрати погану ціль. Оце є секрет, от як вибрати ту правильну ціль. Якщо ми в себе в квартирі, ми в себе в квартирі не будемо шкодити, там, бруднити, там, жуйки там, під стільчик так пхати. А десь там в школі, там, чи десь там на роботі, чи десь там в під'їзді, чи десь там ми це можемо зробити. Тож ми це не вважаємо, що це своє. А потрібно так, що весь світ – це мій. І де я не йду, я всюди можу прибрати, всюди можу комусь допомогти іншій людині. Оце теж критерій такого, що ідея, в основі якої ваша ціль лежить, вона допомагає всім. Це от одна ознака. Друга ознака, коли ми щось робимо, ми йдемо до якоїсь цілі, це наша інтуїція, яка нас підказує, чи це правильно взагалі, чи це неправильно. Чи я взагалі йду туди, чи то не туди. То, що ціль може бути, ну, в принципі, духовно розвиваюча і для всіх, але вона просто не ваша, ну, це не ваш шлях. Ви не будете щасливі. Тобто можна пожежник, дуже благородна професія. Так? Ти допомагаєш іншим людям, ти там також розвиваєшся, але, можливо, ну, воно взагалі не твоє, ти то не подобається, в принципі, але те батьки віддали, от йди там на пожежника або там на вчителя. Так, вчитель – крута професія, але, можливо, це не твоє. Тобто потрібно визнати теж, можливо, ти футболістом треба бути. Так? <laughs> Ти йдеш і все, і ти будеш відчувати там круто. Чи, можливо, ти треба монахом бути, так? <laughs> Чи навпаки, якщо ти прийдеш, то що от це круто, ти надивився тут на ютуб-каналі, ти теж так хочеш, але ти не будеш відчувати в цьому щастя, якщо це не твоє. Тобто важливо, щоб це було ще твоє, і щоб це було правильно відносно духовного розвитку. Якщо воно співпадає, і от така от думка, от сидів, думав, що мені розказати, яка ознака от правильної цілі? Я дійшов до того, що якщо цілі вищої свідомості, цілі вищого, і ваші цілі, вони співпадають, то це ознака правильної цілі. Якщо вам по дорозі з планом вищого, тоді ви стаєте продовженням його, ви стаєте інструментом, через якого вище робить свою місію. Оце от ознака правильної цілі, яка тебе мотивує, і ти розумієш, що ти робиш щось дійсно величне.
Якщо ви поставили правильну ціль, існує багато технік, як ставити правильну ціль. Тобто вона має бути осязаєма, її можна буде виміряти. Тобто має бути там дата, там є багато різних методик, як це робити, там бізнес-процесів. І так. Це все важливо, це все треба, але щоб в основі стояла оця ідея, що все навколо це вища свідомість, вона має бути благісна ваша ціль і приносити іншим людям духовний розвиток і вам самим духовний розвиток. Якщо в основі лежить оця ідея, супер, ви будете успішні. Оце от суть мого послання. Передивіться, чим ви займаєтесь, куди воно вас веде? Чи в правильну сторону, чи не в правильну сторону. Тому що завжди можна підкоригувати свій шлях для того, щоб відчувати щастя, спокій, відсутність сумнівів. Тому що завжди, якщо ви людина розвинута, ви будете відчувати, щось не так, я йду кудись не туди. З'являються сумніви, сумніви забирають енергію, тому що ви не впевнені, чи тим займатися, чи іншим займатися. Тобто, чи нормальну справу я роблю, чи ненормальну. Оці от сумніви, вони якраз і збивають шляху, того ми стаємо неуспішні. Тому що енергія забирається. Коли у вас правильна ціль, ви наче от підключаєтесь до цього божественного потоку енергії, який здає своїми проводами величезними. Якщо ви робите медитацію, у вас ці от, у вас трьохфазне живлення, у вас не двохфазне. <laughs> Так, а можливо і більше, трансформаторна будка там ціла стоїть. І ви підключаєтесь до цього божественного потоку, якщо у вас добра медитація гарна, ви отримуєте цю енергію для того, щоб робити його місію. Тобто ви стаєте провідником. Так? А якщо ціль неправильна, у вас є сумніви, ви не впевнені в цьому, ну, енергії дається чуть менше. І відводить вас від успіху. Тобто все просто. Ставите правильну ціль і йдете. Тобто застосовуєте другий секрет успіху, що потім перший і вперед. І потім є ще п'ять. Тобто дивіться наші відео, слідкуйте за каналом, тому що я буду розкривати кожен з цих секретів. Вони максимально прості, максимально легко застосувати всім, як малим, як і старшим, як і жінкам, як і чоловікам. Усім. І, в принципі, одні ті самі, як для матеріального світу, так і для світу духовного. То що все це одне і те ж. Так само, як закони фізики. Вони такі самі в Африці, в Америці і в Європі. І на нашому каналі ми будемо саме їх розбирати. Закони тонкі духовного світу. Що ж, залишайтеся з нами, пишіть в коментарях свої історії, як ви ставите цілі, як ви розумієте, що ви займаєтесь правильною діяльністю. Як от зрозуміти? Діліться своїм досвідом, ставте також вподобайки. Будемо разом, тому що до цілі можна дійти тільки разом. До великої цілі тільки разом. Один в полі не воїн. Давайте рухатись разом. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.